Вітаю, друзі! Якщо у вашому холодильнику є куряче філе та шматочок сала, то у вас є можливість приготувати курячі рулетики з салом. Для їхнього приготування не потрібна духовка, вони готуються на сковорідці. Куряче філе потрібно нарізати на тонкі пласти та легенько відбити кожний шматочок із двох боків. А кожне куряче філе перчу. Для начинки мені знадобиться мілко нарізане сало, паприка та мілко подрібнена зелень. Всі інгредієнти добре перемішую. Начинку викладаю на куряче філе. Кожне куряче філе згортаю в рулетики. Спочатку кожний рулетик потрібно обваляти в сухарях з усіх боків, а потім в яєчній суміші. Рулетики буду обсмажувати на середньому вогні по 3-4 хвилини з кожного боку. Рулетики обсмажую до золотистої скоринки. Щоб курячі рулетики вийшли максимально соковитими, солю їх наприкінці обсмажування. Подавайте такі курячі рулетики в гарячому вигляді. М'ясо виходить неймовірно ніжним, просто тане в роті. Сьогодні приготую дуже простий і популярний салат із молодої капусти. Капусту потрібно натерти на шатківниці або нарізати довгими смужками. Додаю огірки, нарізані кружальцями. Додаю редис, також нарізаний кружальцями. Додаю сіль за смаком. Овочі заправляю рослинною олією. Ретельно перемішую всі овочі. Додаю сік лимону. Додаю нарізаний кубиками сир фета. Такий салат виходить дуже легким, корисним і поживним. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!